А Дональд Трамп-молодший вже давно знайшов в себе місце. Він створений з сперматозоїдів Дональда Трампа. У Майка Помпео абсолютно інший знак якості. Розумієте? Жодний сперматозоїд Дональда Трампа в його створенні не брав участі. Навіть один нещасний, завалящий сперматозоїд Дональда Трампа не створював Майка Помпео. Що це за людина така? Що це таке взагалі? Ну, жарти жартом. Це другий такий момент важливий, який потрібно зрозуміти. А третій момент. А уявимо собі, що так. Уявимо собі, що Дональд Трамп дав нам те, що ми хотіли б. От він зателефонував Путіну, сказав, що треба зупинитися, зателефонував Зеленському, Зеленський сказав, я готовий, Путін сказав йому: Дональд, голову не мороч, будь ласка, там, іди поговори з Меланією, заспокойся, випий якісь ліки, ти тут серйозним людям телефонуєш, їм не до тебе. І Трамп образився, дав нам атакамси, дозволив бити по Росії, ще щось дав. І ми багато чого зробили.